Е, Вітаю всіх. Ем, Дякую, мої підписники. Зараз потрошечку буду вводити вже тематику таку. Ну, військово, не військово, політично військову назву так. Всюди мені пишуть страшно, що дійсно влітку, ото, що було в Дордо в Харківській області, дякую, втримали, що планувалося Чернігів, Суми та Харків. Чи дійсно Р Ф планувала наступ зразу на три напрямки: Чернігів, Суми та Харків? Чи дійсно Р Ф планувала наступ на три напрямки: Чернігів, Суми та Харків? Чи дійсно це так? Тому що хотіти робити це різні речі. Чи дійсно це було? Так, це було. Для них це був би результат. Перший такий результат в стратегічних цілях. Окупація території, щоб Україна втратила території. Так, звісно, ось це. Повторення ситуації. Повторення. Планувалось повторення ситуації. Конкретне. Так, це було. Повторення цього все було, планувалось не без цього. Не без цього. Тепер давайте подивимось, а що завадило це зробити? Що завадило це зробити? Що завадило це зробити? Що завадило це зробити конкретно? Що завадило? Дивимось. Накопичували ресурси. М, Територійна війна. Тобто, е, дивіться, те, що мені показує, це активні бойові дії з нашої сторони. Маніпуляції, активні бойові дії і двійка жезлів — це, як мінімум, довелося ще розкидати війська на інші напрямки за рахунок дій наших. Кінцевий результат який? Що завадило? І ще й Верховна Жриця. Так, вони не змогли. Тому що оцінювали свої сили на так, що вони не могли. Верховну Жрицю відкривають тут. Вони думали, важка в них є. Дивіться, зважували за і проти. І вони зрозуміли, що вони три напрямки не потягнуть. Не зможуть. Там тупік, вони не змогли. От три напрямки не потягнуть. А наші фортифікації, ви самі розумієте, були в жопі. Найбі... Най... Найгірші фортифікації. Тепер, із цих трьох областей беру Чернігівська, Сумська, Харківська. Найгірші фортифікації були в Харківській області. Найгірші фортифікації були в Харківській області. Чому в нас поперли? На Харківській були найгірші фортифікації. Ні. Дивно, але ні. Не були вони найгірші. Не були вони, сука, найгірші. Не слів нема, але більше хотілося хапнути велике. Велике для Донеччини він потрібен був. Що вони тут? Ну, блазень. Хотіли змінити ситуацію на свій лад. Харківщина, але витримали. Дякую З С У, дякую всім, що втримали цей піздець.